Кобра. Вона може міняти навіть свою форму. Бачите? Саме найцікавіше. Найменший кубик Рубика у світі. Тепер бонус. Розпаковка нового кубика Рубика 3х3. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Orest FUN, і сьогодні я вам покажу всю свою колекцію кубиків Рубиків. Почнемо з самого першого. Ось мій найперший кубик Рубика. В нього немає деталі і кришечки в центрі. Я його <laughs> загубив ще давніше. З нього почалась моя любов до кубиків. Ось це кубик 3х3. Він в мене другий кубик. Крутиться він в мене добре. Я ним завжди збираю. А давайте зараз я його розмішаю і зараз його зберу. Так, розмішано. Раз, два, три. Ось я його зібрав. Якщо ви хочете, щоб я випустив відео, як збирати кубик Рубика 3х3, поставте лайки і напишіть в коментарях. Ось мій кубик 2х2. Він легший, ніж 3х3. Давайте почнемо його збирати. Раз, два, три.
Все. Далі в мене появився кубик 2 на 2 на 3. Його особливість то, що у нього сторони не всі одинакові. І коли ми будемо його крутити ось так, то ми маємо його повернути на 180 градусів. Бо якщо ми повернемо тільки на 90, то кубик у нас заблокується і не буде в нас крутитися. Давайте його зараз розмішаю і зберу. Добре розмішаний? Так, раз, два, три. Все. Далі я вам покажу пірамідку 3 на 3. Ось вона так виглядає. Давайте зараз її розберемо. Розмішав. Раз, два, три. Все. Можна робити півпафи. Півпаф ось так. Це правий півпаф. Якщо три півпафи повторити, то пірамідка буде знов зібрана. Ось. Тепер я вам покажу пірамідку 2 на 2. Вона менша порівняно з пірамідкою 3 на 3, але вона складніша. Кути тут не крутяться. Пірамідка крутиться ось так. Вона може міняти навіть свою форму. Бачите? Так, давайте її розмішаємо та попробуємо зібрати. Збираю я її довго, десь за кілька хвилин. Формулу для цієї пірамідки я не знаю, але збираю я її інтуїтивно. Так, я вже розібрав її. Форма її похожа на кораблик. Раз, два, три. Почали збирати.
Не можу її Нарешті. Ось, я її зібрав. Далі я вам покажу кубик Рубика 4х4. Я його не вмію збирати, але може колись навчуся. Він без наклеїк, в нього тут пластикові вставки. Так, далі я вам покажу кубик Рубика змійку. Це моя перша змійка, у мене дві змійки. Я вмію збирати багато фігурок. Тут у мене шарик. Давайте я розберу і зберу. Ну все, давайте почнемо збирати шарик. Машина дуже так добре крутиться. Ось, я зібрав шарик. Зараз я вам покажу мою другу змійку. Ось вона, кольорова. У мене зібрана кобра, я зберу і кобру, і ракету. Ось, починаю я робити кобру. Така кобра. Так, тепер я зберу ракету.
Ось така ракета. Далі я вам покажу ось такий дуже складний кубик Рубика. Називається він млин. Він міняє свою форму. Він вміє збирати одну сторону. Давайте попробуємо зібрати сторону. Зберу білу, як завжди. Все. Далі я вам покажу саме найцікавіше. Найменший кубик Рубика у світі. Його розмір 1 на 1 см. Я збираю його за 6-7 хвилин. Крутиться він добре. Чекаю, його видно за моїми пальцями чи ні? Давайте зроблю 6 півпафів, щоб він вернувся, як і був. Так, головне не збитися. Ось, зробив 6 півпафів. Такий маленький кубик Рубика. Тепер бонус. Розпаковка нового кубика Рубика 3х3. Фірма GAN. Називається він GAN 354M. Дивіться! Тут у нього є навіть боксик. Кльово. А що це за коробочка там всередині? Коробочка в коробочці. Ой. Ух ти! Тут є що це? Ага, інструкції, як збирати кубик Рубика. Нам це не потрібно, я його вмію збирати. І потім вас навчу, якщо ви цього захочете. Тут ще є мішочок, щоб можна зберігати туди кубик Рубика. До речі, в мене є вже ще два мішочки. Ось два чорних. Є ще один малесенький для ось цього кубика. Ось це такий синій мішочок. Прикольно. Ось такий бокс. Всередині в нього сам кубик Рубика.
О, кльово. Цей кубик навіть тут ще в пленці. Зубами саме найкраще. Вау! Який він крутий. Він, до речі, магнітний. Вау! Вау! Він так кльово крутиться і відчутно, що тут є магніти. Швидкісний кубик. Кльово. Зашвидкий для мене трошки. Давайте зараз його розмішаємо і зберемо. Так. Його роздивлюся. Це в сторону. Раз, два, три. Розбився? Розбився. Нічого, я його збираю. Ось. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і збирайте кубики Рубики, це дуже класно і це розвиває мозок. Чекайте нових відео, як збирати кубики Рубики. І всім па-па!